Друзі, привіт! Будемо зараз ремонтувати інвертор Volt. Попав мені на ремонт від мого підписника. Буду зараз розбирати. Вже розібрав нижню кришку, скинув і мені вилетів транзистор. Транзистор він мені зразу вислав, щоб я міг замінити. Вже дійшла до черга до нього. І будемо дивитися далі в загальності, що з ним не так. Но моя надія те, що в ньому просто повилітали транзистори низьковольтні і все. Зараз подивимося по високовольтній частині. А це низьковольтна частина. Зараз подивимося два плеча, можна буде ще додати, щоб розкачати. Дивимося, щоб не були попалені ті транзистори малесенькі, СНДшки. І зараз будемо далі все дивитися, розбирати і аналізувати. Ну, друзі, коротше, я його розібрав і подивився, що повибивані транзистори, так як я казав. Але можна ще доставити, бо бачу, управління є повністю, то я його заміню повністю, то транзистори ті всі. Зараз можна буде провірити в загальності, чи є ще коротке замикання, але перед тим мені треба повипаювати іменно ті всі транзистори, які є згорені. Зараз я їх повипаюю, бо незручно знімати, і тоді вже переступимо до того, щоб вже підключити, ну, провірити іменно самі транзистори ті. Почав приступати до випайки і дещо покажу, що я вже вдвічі чи втричі замічаю в виробника Volt таку проблему. Дивіться, зараз я вам наглядніше більш покажу, що іменно не так. Давайте зараз наведемо фокус і дивимося. Дивимося, як іменно накосячено. Дивіться, раз. Я це не рухав. Дивіться, ножка не пропаяна, друга ножка халтурно пропаяна. Дивимося з дворотньої сторони. Теж ця не пропаяна і ця не пропаяна. Коротше, одним словом, як завжди, в їхньому репертуарі Volt не пропаяв. Або китайці не пропаяли, а Volt закуплює, робить своє і продає. От, друзі, коротше, що ще іменно я побачив. От тепер зараз я включив. Стараюся сфокусувати і вам показати. От і резистори. Цей резистор от є на 10R. 10R це виходить 10 кілоомний резистор, якщо не помиляю. От один резистор. От один, другий. І тут третій. І вони є всі пробиті. Завищений опір. От цей теж треба буде поміняти резистор. От. Цей буде треба поміняти, взагалі цей видно теж, він теж пробитий є. Цей буде треба замінити.
От цей теж. Камера просто так фокусує, от 10R. І тут 10R. Зараз я їх повністю всіх позамінюю. Все відмию і буду приступати далі до роботи. Так, друзі, я вже попаяв, по суті, от як виглядає робота, все акуратно постарався попаяти, СНДшки поставив більші на 10 Ом. Все попаяв, все по суті зробив, все, що погоріло, те, що побачив, поміняв. Тільки бачу, що тут, от, наприклад, раз дорожка, треба буде прослідкувати, от дивлюся, тут повідрівано, тут догрівши. Все в критичному стані, це все треба буде відновляти. Не знаю взагалі, чи воно іменно так згоріло і то, що влупило, чи ще щось іменно по собою потягнуло. Так що зараз будемо дивитися. Ті транзистори, які я іменно дивився, вони є візуально, типу я дивився, нема ніяких КЗ на ньому, нічого не висить. Приступаємо до запайки і провірювання його потужності. От пишете на ньому, бачите, 1000 Вт, що може віддати. Але в реальності, як взяти корпус, то на корпусі пише 1500. Це є в імпульсі, напевно, скоріше всього. Ну, якби він видавав 900 чистими 1000 Вт, це було б шикарно. Ну, типу, бо отака машинка, отакий інвертор, тисячку би видавав, бо було дуже шикарно. Бо навіть сам на ньому написано, що він до 1000 Вт. Дивимося, отут як трансформатор намотаний, все на соплях. Бачите, як воно є. Не є той клей, який іменно фіксуючий, а так взято на соплі якісь. І соплі такі, як желатин. От он просто все желатин. Ще я одне таке замітив, що датчик температури був теж іменно на тому самому желатину. А це є критично, це дуже критично, що коли іменно сам датчик температури на желатині. Це вообще, я не знаю, хто це так зробив. Ну подивіться, як він приставав. І зато, я думаю, і вся причина, що косячно то віднеслося і погано це зробили. Треба буде все почистити і все зробити. Я не знаю, тим людям, які іменно це зробили, так неакуратно і це все поробили, так що зараз буду його далі відновляти. Коротше, друзі, якимось чудом все відновив. Дуже було важко, по тій причині, що треба було з радіатора зняти і все пропаяти, бо там повирвані дорожки, я повністю все нарощував. Як ви бачите, наприклад, і резистор на 10 Ом, треба було все підвести сюди. Треба було все продублювати, дорожки повністю всі. І з того боку.
Треба було тут більш-менш краще, але все одно треба було і взаді все продублювати. От бачите, от кожен. Все продубльовано, все перевірено, все по опорах добре. Зараз буду підзбирати, провіряти по короткому, чи нічого ніде нема, а потім вже пробувати запускати. Так, друзі, коротше, замінив я, все вже, по суті, підзібрав докупи. Датчик температури потім я закріплю, бо дивіться, як вони кустарно його, ну, на тих соплях. Це взагалі дуже критично. По суті, він взагалі там не працював. Можливо, і через то воно і вийшло з ладу. Зараз будемо підзапускати і подивимося далі, що буде. Так, друзі, коротше, я підзібрав вже. Провіряємо все. Плюс підключений від акумулятора 24 вольта. Провіряємо все. Інвертор на 24 вольта. Все є. Від 21 до 31. Є 27 вольт. Все провіряємо дуже тщательно. Так, плюс підключений, плюс D і пішов на інвертор. Мінус йде донизу, йде через дві лампочки. Сюди і таким кустарним способом сюди. Робимо істинний момент включення. Короткого замикання нема. Все я припідключив. І як то воно тут включається? Пробуємо так стартанути. От. Дивимося на лампочки. Запрацював. Мене це порадувало. Так, це дуже гарний. Жарівки світяться. От. Жарівки світяться. Жарівки відповідають запобіжника. Зараз, друзі, обійду. Мене це дуже радує. Так як хто майстри знає, що коли воно виходить з першого разу і все вообще, то без всякого того, все тщательно я провірив. І воно запустилося. Коротше, поїхали далі. Вже, по суті, відключив лампочку, положив збоку і пробуємо стартувати. Зараз підключу 220. А, давайте перше стартанемо без лампочки. Надіюся, нічого не взірветься. Лампочка. Так.
Нічого не взірвалося. Це мене радує, що інвертор не згорів. Бо це, знаєте, таке буває. Зараз попробуємо підключитися тестер. От, друзі, підключив я лампочку, підключив я тестера. Вроді би інвертор би мав би попрацювати, але він не працює. По всіх транзисторах, по високовольтній, низьковольтній все добре. Помилка не світиться, можливо, щось я не знаю. Але пробую його відключити і пробую ще раз. Тут лампочка лежить. Він не запустився повністю, треба буде ще досліджувати. Зараз я виключу і будемо провіряти, чи на тих конденсаторах є напруга, яка іменно мені потрібна. Дубль 2. І дивіться, коротше, вже в суті я вже розібрався. Покажу, що було не так. От. Я вже їх попаяв, відкусив повністю все і попаяв. Пробуємо зараз запускати. Беремо крокодилчика, підключаємо акумулятор на 24 вольта. Так, є таке банальне, але що є добре, бо я подивився, генерація вроді би є на конденсаторах 350 вольт до 400 вольт, все окей, все вроді би є, транзистори качають, генерація є. Погнали далі. От дивіться, все вроді би пропаяв. І все, інвертор по суті і запрацював. Я ще його не запускав, запускаю зараз з вами. Просто провірю, що там напруга є. От дивіться, лампочка. Так. Провіряємо ще раз, щоб були добрі контакти. І пробуємо стартувати. Давайте без лампочки стартанемо, бо лампочка може якийсь там пароват є, але нагрузка воно на себе бере. Так, стартуємо. Нема старту. А чому нема старту? Все банально просто. Нема доброго контакту. Дивимося тут і пробуємо ще раз. Що то за закон подлості? Коли хочу вам показати на камеру, а це як закон подлості. Провіряємо напругу на А, нема. Так, провіряємо напругу на самому акумуляторі. Акумулятор пішов спати. Щоб він проснувся, треба виключити його, а потім ще раз стартанути його, щоб він проснувся. Бо він коли спати лягає. О, 24,4. Все, він проснувся. Поїхали. Стартуємо. Так. Все. Пішло. Беремо лампочку. От лампочка лежить там. І підключаємо. От дивіться. Все. Лампочка засвітилась. Інвертор працює. Осталося мені його зібрати повністю. Перше, чим його віддати, зібрати докупи, треба буде того десь щось придумати якимось клеєм непростим, бо то соплі. Ну, бачите, я вам скажу по факту, що скільки я вже не стикався іменно з інверторами Вольти, чи то упси, чи то безперебойники, я не розумію одне, чи в них руки зі жопи ростуть, чи вони просто лінь взяти пропаяти. Я вже скільки раз стикався, що просто низьковольтна частина не пропаяна взагалі. Чи то, ну, то ножка управління, то ще якась ножка, то, коротше, купа всякого косяка, чи то там резистор не впаяли. Ну, типу, отаку проблемку вони создають. Самі вольти, самі інвертори, які польські, по суті, я так зрозумів, що китайці штампують, а поляки собі їх перепродають. І от навіть взяли от, ну, соплі, ну для чого так? Взяли, розділили, бо тут, по суті, вони мають бути розділені оті от дві. Бо це і одне плече, то і друге плече, воно розкачує. Але, як ви бачите, все зроблено через жопу. Так що я дуже дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на ПК. До нової зустрічі.